Зима – це не тільки зміни в природі. Зима приносить людям різні турботи, які саме ми зараз з вами дізнаємося. Давайте з вами розглянемо зимові явища. Снігопад – це коли падає сніг. Мороз, іній, хуртовина, лід. Тихо-тихо сніг іде, білий сніг, лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Малята, скажіть мені, будь ласка, а для чого дітки вирішили взяти лопати і вінички? А вони їх взяли для того, щоб прочистити доріжки, адже доріжки замело білим снігом. А хто у вас вдома розчищає доріжки від снігу? Тато. Молодці! Отже, взимку треба розчищати доріжки від снігу. Це перша турбота людини. У місті доріжки прочищає людина, яка має професію двірник. Великою лопатою він розкидає сніг із доріжок, щоб люди і діти могли ходити, та посипає їх пісочком, щоб не було слизько, щоб не було льоду. Проїжджу частину, це частина, по якій їздить транспорт, від снігу прочищають тракторці. Це такий спеціальний транспорт, який допомагає людям. А також взимку необхідно допомагати найменшим нашим друзям. Це пташкам та тваринам. Будувати годівнички і насипати туди їм зернятко і класти їжу, щоб наші менші друзі не були голодні. Так які ж турботи у людей взимку? Це прочищати доріжки від снігу біля будинків, посипати доріжки піском, сіллю, щоб не було слизько, розчищати доріжки на проїжджій частині та годувати пташок і звірів.